Сто років тому в Одесі було відкрито перший на теренах сучасної України будинок вчених. Через дев'ять років він переїхав до палацу графа Михайла Толстого, відомого одеського громадського діяча й мецената. Пам'ятка історії, архітектури та містобудування національного значення. Єдина на півдні України міська дворянська садиба дев'ятнадцятого століття, Одеський будинок вчених зазнав руйнувань у ніч проти двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді вибуховою хвилею були пошкоджені зали, вікна потрощені, шматки стель впали, оздоблення понівечено. Керівництво установи було налаштовано провести ремонт та поновити роботу. Але після чергової атаки на Одесу проти ночі на двадцять п'яте вересня від повторної вибухової хвилі частина встановлених у вікнах О С Б плит впала, посипався скляний ліхтар у стелі зеленої зали. І стало остаточно зрозуміло, що будівлю потрібно консервувати, зробивши першочергові аварійні стабілізаційні роботи.
Ми проводимо комплекс консерваційних заходів згідно з рекомендаціями управління охорони культурної спадщини. Так, нам вже вдалося відремонтувати систему пожежної безпеки, систему відеонагляду, систему охорони.
Триває робота з налаштування всіх ділянок пошкодженої електромережі, розповіла директор будинку вчених Світлана Жекова. Тут є певні проблеми, пов'язані з тим, що проводка пролягає під декором старовинних стін.
Фахівці мають думати, як саме з найменшою шкодою відновити електропостачання у ті ділянки, де його на сьогоднішній день немає. Дещо підлатали за цей період конструкції даха, але стропильна система все ж таки потребує більш капітального ремонту. І ми шукаємо на це гроші, гроші на виготовлення документації, гроші на вид-, на саме проведення ремонтних робіт.
За два місяці вдалося провести обстеження будівлі, фундаментів, усіх несучих конструкцій пошкодженого будинку вчених. Наразі готовий звіт технічного стану будівлі. Завдяки йому можна виготовляти дефектні акти на той чи інший вид роботи і звертатися за його фінансуванням до благодійних фондів.
Ми працюємо дуже добре, як мені здається, це з Museum for Change. Завдяки саме цьому фонду у нас вкрита підлога, тобто захищені аутентичні паркетні поли.
Одна з основних задач – збереження знаменитих вітражів будинку вчених, адже після російської атаки вони понівечені вщент.
Зроблено всю документацію, ми очікуємо на погодження, і якщо ми його отримаємо, то вітражі вже будуть у роботі на відновлення. І потім для подальшого зберігання до кінця війни. Тобто ми не будемо їх повертати у віконні скління. Ці запити, які, з якими ми звернулися до благодійних фондів, якщо вони будуть погоджені, відкриті фінансування, то все буде в порядку і будинок вчених буде захищений від зимових перепадів температур, від вологи і так далі.
Діяльність наукових секцій будинку вчених планують перевести в онлайн-формат. Роботи з консервації будівлі тривають.